Ви залили за шкіру сала росіянам, так? Про стіну Яценюка ви вже зараз розповіли. Чим саме ви ще, ну так, скажімо так,
Ну, перше, звичайно, це російський «Газпром». З цього треба починати. Да. Це номер один була справа, тому що да, росіяни контролювали повністю Україну через енергетичний сектор.
відмова від російського газу?
І те, що я оголосив похід проти Росії, Путін присилав сюди Міллера мені декілька разів. Ось, вони думали, що ми несерйозно до цього відносимося. От ми виставили свої умови, росіяни не погодились. Я сказав, тоді ми йдемо в суд в Стокгольм. Це була публічна заява, це був травень місяць, напевно, дві тисячі чотирнадцятого року, і ми виграли цей суд. Інша справа, що це зайняло у нас роки. І не справа не тільки в суді, але ми тоді запустили реверсний поток. До речі, з Фіцо, який сьогодні знову прем'єр-міністр Словаччини. Хоча він тоді був також недалеко від Москви, але нам вдалося його переконати, щоб він був ближче до Києва. Ось, тому це було перше. Друге, це, звичайно, ну, розумієте, росіяни не могли ніяк пережити перший пакет санкцій. Так, це були не ті санкції, які ми очікували. Так, це було дещо інше по ефективності, що треба було вводити проти Росії, але це був перший пакет санкцій проти Росії, запроваджений саме тоді, коли я їздив до Білого будинку в овальному кабінеті. І, в принципі, це було друге рішення. Третє – це Енергоатом, про що я вам сказав. Коли ми відмовилися від російського пального і від Росатому. Четверте – це російський суверенний борг.